з пастором Джозефом Принсом.
Під час пандемії я бачив в Америці багато зачинених церков. Це не зовсім правильний термін. Не можна зачинити церкву, можна зачинити будівлю, і тоді люди йдуть в інше місце або взагалі не повертаються до церкви. Отже, я бачу, що декому стало настільки комфортно доглядати за собою, шукати власних інтересів, будувати власну кар'єру, піклуватися про матеріальний статок. Я не скажу, що в них погані серця, це віруючі, вони ще все довіряють Богові, вони підключаються, дивляться, але їхнє серце вже не відкрите для дому Божого. Не забувайте про наші пріоритети. Ісус завжди на першому місці. Це три ніжки табуретки. Ісус на першому місці, далі церква. Ми дивимося на те, що відбувається зараз, і бачимо, що в Біблії є відповідь. Це трапилося в часи, коли Божий народ вийшов з пандемії. Насправді ні, це був Вавилонський полон. Це сучасний Ірак, вони були там сімдесят років. Отже, лише сорок дві тисячі повернулись назад з губернатором на ім'я Зоровавель. Так? Як сумно, лише сорок дві тисячі з багатьох. Знаєте, чому? Бо вони заспокоїлися. Цар Кір був дружнім до юдеїв. Вони вже не були там рабами. У них були будинки, садки. Ви чули про висячі сади Вавилону? Тепер вони опинилися в руках персів та мідян. Їм було комфортно, у них були гроші, вони відчували себе в безпеці. Навіщо повертатися до Єрусалиму? Однак Бог дав їм бачення, яке мало знаходитися в центрі їхнього життя. Єрусалим, Сіон – ось що мало бути центром їхнього життя. Але вони забули, вони заспокоїлися, і тоді Бог дав їм людину. До речі, коли вони повернулися, то насамперед вони відбудували що? Жертовник для цілопалень. Це хрест Ісуса Христа, місце жертвоприношень. Це образ нашого Господа Ісуса на хресті. Отже, вони відновили істину про хрест. Амінь. Кожне пробудження має повертати до Христа. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу та Божою мудрість. Амінь. Слава Господу! Проповідь Христа має займати центральне місце в церкві. Алілуя! Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Однак Бог зробив на хресті того, хто не знав гріха, гріхом за нас, щоб ми стали праведністю Божою в ньому. Амінь. І через нього я проповідую вам прощення гріхів. Алілуя! Слава Господу! Отже, перше, що вони відбудували – жертовник цілопалень. Потім вони заклали фундамент. Вони мали побудувати храм, так? Вони заклали фундамент, і в цей час вороги, які вже були там, прийшли і побачили, що роблять юдеї. І вони почали утискати їх, почали погрожувати їм. Врешті-решт, вони надіслали листа. До речі, це було наприкінці правління Кіра. А потім прийшов інший цар. І коли вони надіслали свої скарги в листах, минуло кілька років. І знаєте, що трапилося?
Будівництво зупинилося.
The foundation.
Вони заклали фундамент, і будівництво Божого дому зупинилося, бо цар почув багато поганого про юдеїв від людей, які жили там.
All kinds of
Отже, воно зупинилося. І знаєте, на який період воно зупинилося? На дванадцять років. Більш ніж на дванадцять років. Отже, вони нехтували Домом Божим дванадцять років. Після пандемії. Після полону. До того ж, з Вавилону більше ніхто не повернувся, а люди, що були там, втратили мотивацію. Щось трапилося.
lost their motivation.
Справа більше не була в загрозі.
Something happened.
Бог підняв пророка на ім'я Огій.
It's a young uh, God raised a prophet, Haggai.
Так? Огій означає «Бог каже, мій бенкет, мої святкування, мої свята».
Haggai means my my
Знаєте про сім свят Ізраїлевих?
you know the seven days of
Ім'я Огій означає «моє свято».
Haggai,
Бог підняв Огія і відправив до народу Божого в Єрусалимі. І ось що він каже. Так говорить Господь Саваот, промовляючи, народ цей говорить, не прийшов тепер час дому Господнього, щоб бути збудованим.
and this is what the Lord of hosts people says the Lord's house sudden
До речі, Огій нічого не казав про наказ царя. Ніколи. Тепер вони використовують наказ царя як виправдання для того, щоб не будувати дім Божий. Чому? Вони занадто зайняті будівництвом своїх домівок, своїх кар'єр.
in their own
Вони забули про пріоритет серця Божого, який також має бути і в нас.
God's heart also.
Біблія каже в посланні до Тимофія, щоб ми знали, як поводитися у домі Божому, кома, церкві Бога Живого.
Comma of the living.
Де сьогодні дім Божий? У церкві Бога Живого.
Where is the house? The church of the living.
Отже, Христос має бути на першому місці у вашому житті.
You need to prioritize the church.
Друге, ви маєте зробити церкву пріоритетом.
Prioritize
Кожен, хто робить церкву пріоритетом, стає пріоритетом для Бога.
aim
Амінь.
and to
Якщо ви хочете мати успіх та результати, просувати церкву, євангелізацію, місіонерів, допомагати людям, які мають потребу в допомозі, слава Богу, Бог підтримає вас.
to profit who are God, all the forces
Всі Божі сили будуть підтримувати вас, навіть ангели, а вони рухаються швидше за швидкість світла.
heavenly telling you they
Кажу вам, що вони наглядатимуть за вами, щоб виконували Божі плани, бо ви налаштовані відповідно.
make sure that you are in a in a
У середній школі ми проводили експерименти з електрикою.
and uh, if everything shine, right?
Якщо все під'єднати правильно, лампа засвітиться. Так? Однак, якщо десь у схемі не буде з'єднання, вона не засвітиться. Бог повертає всіх нас до з'єднання. Ми потрібні одне одному. І світло буде чудесним. Амінь. Слава Господу! Отже, вони застрягли в цьому. Вони вирішили, що збудування дому Божого не на часі, і було Господнє слово через пророка Агія, говорячи, чи час вам сидіти по ваших домах, покритих кафлями, хоч дім цей збурений.
Is it time for you life back then was
Тоді храм був домом Божим. Отже, ви кажете, що це не на часі, та ви будуєте власні домівки.
it's time for you
На це у вас є час? І тоді він каже, погляньте на результат. А тепер отак промовляє Господь Саваот. Зверніть ваше серце до ваших доріг. Багато ви сієте та збирайте мало. Їсте та не насичуєтеся, п'єте та не напиваєтеся, зодягаєтеся та не тепло вам. А той, хто заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Не можу пояснити цього вам, але ви самі знаєте це. Прислухайтесь до свого духа. Амінь. У нашому житті бувають такі часи, чи бували часи, коли ми думали, скільки б я не заробляв, все це зникає. Не підіймайте руки, я просто кажу вам. Усі ми переживали це. А тоді Бог каже, так говорить Господь Саваот, зверніть ваше серце до ваших доріг, виходьте на гору і спроваджуйте дерево, і храм цей будуйте, і в ньому знайду я вподобу та буду шанований, каже Господь. Почніть будувати мій дім, я не проти того, щоб у вас були власні домівки і все інше, але ви маєте спочатку збудувати мій дім. Принесіть деревину. Це люди. Збудуйте мій дім. Амінь. І я буду задоволений ним, хоч ваші зусилля й слабкі. Якщо ваше серце налаштоване на збудування дому, я буду задоволений цим. Ось що говорить Господь. Збудуйте мій дім. Амінь. Як будувати Божий дім? Підтримуючи його. Ви маєте завжди бути поруч, і я хочу сказати вам, що відповіді на ваші життєві питання будуть у Домі Божому. Амінь. Чи важливо, який ви дім відвідуєте, таке інше, ви маєте відвідати дім, у якому Бог промовляє до вас, де ви відчуваєте себе як вдома. Це дім. Є багато чудових церков, і всі вони є домом Божим, бо якщо Бог підняв цю церкву, це дім Божий. Якщо воно торкається вас, і ви відчуваєте себе як удома, залишайтеся там. Я звертаюся до моїх людей. І я кажу це як ваш пастор. Амінь. Це ваш дім. Цей дім має бути для вас у пріоритеті. Амінь. Переконайтеся в цьому. Підтримуйте його фінансово. Слава Господу. Підтримуйте його молитвами. Підтримуйте його, перебуваючи тут або через інтернет. Амінь. Однак, якщо ви дивитеся нас через інтернет, не відволікайтеся, залишайтеся з нами, щоб не вкрасти в себе привілеї від помазання, яке сходить на нас, цю небесну росу та вічне життя, яке приходить, коли брати збираються разом. Добре? Амінь. Друге запитання, другий виклик Огія. І я закінчу на цьому. Друге питання звучить так. Далі. Запитай-но священників про закона, говорячи, ось несе хтось освячене м'ясо в полі своєї одежі і доторкнеться полою своєї до хліба, чи до потрави, чи до вина, чи до оливи, чи до якої поживи, чи стане те освяченим.
Отже, тоді вони ходили в особливій одежі, юдеї і особливо священники.
Days, okay, Jewish people, the
По обидва боки носили сині китиці.
asked them to
Так, і виникає питання, отже, є їжа.
okay?
Коли йдеться про жертву цілопалення, то ані тому, хто приносить її, ані священнику не достається нічого.
Nothing for the priest.
Вона вся йде Богові, жертва цілопалення.
Burn offering.
А хлібна жертва має в собі частину для того, хто приносить її.
Meal offering, but meal offering,
Але це не м'ясо.
it is
Це хліб. Ісус – хліб життя.
but
Також є мирна жертва. Мирну жертву отримують усі.
portion.
Бог отримує свою частку.
Uh, when it when the, the sacrifice is burned, portion,
Амінь. Коли жертву спалюють, то Бог отримує свою частину. Але грудина належить тим, хто приносить жертву, і їхній родині.
breast meat belongs to the offer, and
Тут навіть згадуються сини та доньки.
here.
Вони можуть насолоджуватися любов'ю Ісуса, м'ясом з грудини.
Oh man, I'm telling you,
Друзі, це м'ясо не зрівняється з будь-яким іншим. Чи живилися ви любов'ю Христа до вас?
no other.
Чи усвідомлюєте ви, що Господь любить вас?
God loves you.
Амінь.
Amen.
Якщо ні, то відчуйте це зараз.
Right now.
Амінь.
Amen. In fact,
У час, коли ми збираємося тут разом, ви відчуваєте реальну присутність Господа.
together here, correct
Він виправляє вас у любові, налаштовує вас.
you. Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Okay,
Ніхто не каже амінь, скажу сам. Амінь. Алілуя! Отже,
the Lord,
Господь каже наступне. Коли ваші священники беруть м'ясо грудини, то чи воно святе?
for example, is it it's been offered of your altar?
Так, бо його принесли в жертву. Те, що принесли на жертовник, стає святим. Так, навіть якщо це приношення за гріх, воно все одно стає святим.
Okay, even if
Щойно настає суд, воно стає святим.
all right,
Отже, ви берете освячене м'ясо, кладете його в полу одежі, і я не хочу, щоб мій живіт випинався, бо це негарно.
your phone, not nice.
І ви несете його. І тоді він говорить, якщо хтось полою або краєм торкнеться хліба, якщо поглянути на слово «пола», то насправді це китиця.
Your rope. Now, bread with the
Канаф на івриті. Це також називають крилами. Китиці також називають крилами людини. А для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в промінях або крилах його.
the woman
Ось чому жінка доторкнулася до нього, бо вона вважала його сонцем правди. Амінь. А тепер погляньмо ось на що. Якщо так станеться, що святе м'ясо, яке ви несете, доторкнеться до китиці,
this whole sorry, when
вибачте, ви несете святе м'ясо, і якщо китиця доторкнеться до хліба, вина чи олії, то чи стануть ці речі святими?
if the or wine or items
Відповідь – ні. Інакше кажучи, святість, здоров'я, чистота, повнота – все це не передається.
holiness
Це не передається. Це не переходить. Добре, наступне запитання. Агій каже, тоді Агій сказав, якщо б нечистий через мертвого доторкнувся до всього цього, чи стане воно нечистим? І відповіли священники та й сказали, стане нечистим. Це нечистота. Якщо хтось торкається мертвого тіла, то стає нечистим за законом. Чи передається нечистота?
Відповідь там. Так? І відповіли священники та й сказали, стане нечистим. Отже, святість не передається. Не переходить. А нечистота, гріх та хвороби – це такі речі, як проказа і все інше, передаються за законом. Чи нагадують вам ці два запитання якусь історію з Біблії? Так. У тому ж розділі. Оце так. Коли я побачив це багато років тому, то дуже зрадів. Я не прочитав про це в якомусь коментарі. Господь промовив до мене, і я побачив Ісуса. І Ісус був там. Він у всій Біблії, навіть у Старому Завіті. Він там, у тінях. Тому погляньмо на нього. Як, пам'ятаєте жінку, яка страждала від кровотечі? Вона була нечистою. У ті часи, відповідно до закону, вона була нечистою, так? Вона постраждала від багатьох лікарів, і їй не стало краще. Коли вона почула про Ісуса, то підкралася до нього ззаду, кажучи, якщо торкнуся краю його одягу, його китиць, то стану здоровою. Біблія говорить, що коли вона торкнулася китиць Ісуса, Ісус зупинився. Вона отримала повне зцілення. Ісус повернувся до неї. Алілуя! У Старому Завіті Бог ніколи не повертався. Навіть Мойсей казав, покажи мені твої шляхи. Але Бог показав йому лише свою спину. Бо спина Божа – це не його лице. Його лице говорить про те, що він вітає вас. Це близькі стосунки. Все добре, батько й син. Проте, коли він показує спину, це осуд. Амінь. Чуєте, друзі? Та Ісус повернувся. Це є Євангелія. Благодать. Він повернувся до нечистої людини. Так Ісус сказав їй, жінко, точніше, донько. Це перша жінка, яку Ісус називає донькою. Віра твоя вздоровила тебе. Друга жінка, яку він називає донькою, це жінка, яка вісімнадцять років була згорблена. Амінь. Яке приємне слово – донька. Амінь. Віра твоя вздоровила тебе. Погляньте ось на що. Він чистий, а вона нечиста. Він здоровий та повноцінний, а вона хвора. Цього разу за благодаттю його святість, його здоров'я, його зцілення передалися. Яким було наступне запитання? У ті часи, за законом, неможливо було передати святість, здоров'я, повноту. Так? Але благодаттю все змінилося. Та Агій ставить наступне запитання. Якщо хтось оскверниться, стане нечистим через мертве тіло, що робив Ісус, коли жінка підійшла і доторкнулася до краю його одежі, китиць? Він йшов, щоб воскресить доньку Яїра. Пам'ятайте, дванадцять років. В обох було число дванадцять. Ця жінка страждала від кровотечі дванадцять років. Амінь. Огій, дім не збудований. Дім Божий був кинутий недобудованим на дванадцять років. Отже, Ісус іде до доньки Яїра, і та помирає.
Через затримку вона помирає. Та хто з вас розуміє, що хоч він і може запізнитися, він завжди приходить вчасно. Він завжди приходить вчасно. Амінь. Навіть якщо людина мертва, він може воскресити її з мертвих. І він воскресив її з мертвих. Отже, наступне запитання було про мертву людину. Якщо ти торкаєшся мертвої людини, то стаєш нечистим. Він спитав, це так? І вони відповіли так. Отже, нечистота передається. А святість – ні. Та під благодаттю святість, яка також містить созо, повноту Божу, зцілення передається. А гріх не може осквернити вас. Я не кажу, що ви не можете грішити. Чуєте, друзі? Деякі люди вчили, що Ісус осквернився і мав узяти попіл рудої телиці. Я навіть не хочу говорити про це, це жахливо. Ісус виконав увесь закон. Він виконання. Він не прийшов, щоб знищити закон. Він прийшов, щоб виконати його. І саме це він зробив. Він більший. Мені подобається те, що говорить Біблія. Де збільшився гріх, там зарясніла благодать. Та якщо йдеться про людську логіку, то ми мали б говорити так: де збільшився гріх, там збільшився суд. Та ми не бачимо там суду, ми бачимо, що там зарясніла благодать. Це нелогічно. Однак це реальність. Під благодаттю. Ви зі мною? Нещодавно я знайшов ще дещо, коли читав цей уривок. Це останнє запитання, отже, погляньте далі. Відколи то було, що приходив, бувало, до копиці. Що таке копиця? Це те, з чого роблять борошно для хліба, так? Приходив, бувало, до копиці набрати двадцять мір, а було тільки десять. І як сумно. Він прийшов, щоб взяти двадцять мір, а там лише десять. Надприродна нестача. Приходив до чавила набрати п'ятдесят мір або посудин, а було двадцять. Надприродна нестача. Все це ми бачимо в одному розділі, в одному розділі, і це йде одне за іншим. Погляньте, жінка з кровотечею. Марка п'ять. Покажіть їм Марка п'ять. Марка п'ять, так? Жінка з кровотечею. Марка п'ять. Далі ми бачимо мертву дівчину. Наступне питання було про мертву людину і нечистоту, так? Я правду кажу чи ні? Так? Бачите це? Не знаю, чи знав Огій про історію Ісуса. Звісно, він жив за багато років до того, як це трапилося. Та він міг знати завдяки духу. Проте я не вважаю, що він знав. Він просто пророкував духом, а дух дивиться в майбутнє на події Ісусового життя. Алілуя! Я люблю бачити Ісуса в Біблії, а ви? Але це не все. У наступному розділі, в шостому розділі, це все було в Марка п'ять. А після п'ять йде шість.
Я розумію, що це глибоке пізнання, та що трапилося в Марка шостому розділі, і він узяв п'ять хлібів та дві риби. І тут ми підходимо до наступного третього запитання. Що це було за запитання? Ти приходиш до копиці, щоб зробити хліб, та замість того, щоб отримати більше, ти отримуєш менше за законом та під благодаттю. Як каже Біблія, і він узяв п'ять хлібів та дві риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби і дав учням, щоб клали перед ними. І дві риби на всіх поділив. Далі, і всі їли й наїлися. Одна справа з'їсти і зовсім інша наїстися. Раніше ми читали про те, що вони їстимуть та не наїдатимуться. Однак тепер вони їли та наїлися. А з кусків позосталих та з риб назбирали дванадцять повних кошів. А тих, хто хліб споживав, було тисяч із п'ять чоловіка. Алілуя! І знову повернемося до цього вірша. Ісус дав учням. Я казав минулого тижня, що там стоїть недоконаний час. Так, це означає, що він продовжив давати. В перекладі ен ел ті говориться, він продовжив давати хліб учням. Продовжив давати хліб. А переклад ен ей ес бі говорить, він давав їжу учням знов і знов. Я спитав себе. Я вчив, що коли учні брали хліб від Ісуса, п'ять хлібів та дві рибки, то їжа примножувалась в їхніх руках, коли вони давали її. Однак тепер я бачу, що вона примножилась в руках Ісуса, вони мали постійно повертатися до Нього, у цьому прихована Божа мудрість. Якби вона постійно примножувалась в їхніх руках, їм не потрібно було повертатися до Ісуса. Вони навіть могли почати прославляти себе, говорячи, це я, вам потрібна допомога, і я допоможу. Бачите, чудеса з моїх рук. Ми всі схильні до цього. Якщо Бог використовує нас, то ми схильні до цього. Ми маємо змиритися та зрозуміти, що ми лише посудини в Його руках. Божа мудрість полягала в тому, що вони щоразу мали повертатися до нього. Щоразу вони набирали повну полу, та після того, як вони роздавали хліб та рибу, вони мали повертатися назад, а Ісус продовжував примножувати. Відповідь в Ісусі. Друзі, той факт, що ви тут, говорить про те, що Бог запрошує вас, амінь, покластися на Його Сина Ісуса Христа. Біблія каже, що завдяки Ньому ви отримуєте прощення гріхів. Через Ісуса вам проповідується прощення гріхів, і ним усі виправдовуються. Ви не могли виправдатися через закон Мойсеїв. Ви бачили це в книзі Огія. І хоч ми не можемо виправдатися через закон Мойсеїв, завдяки Ісусу ми виправдані. Алілуя! Ми виправдані, праведні завдяки дарунку праведності. Друзі, якщо ви хочете прийняти цей дарунок, то повторіть зі мною зараз цю молитву. Скажіть: Небесний Отче, дякую тобі за те, що ти любиш мене. Ти надіслав свого Сина Ісуса Христа, щоб померти за мої гріхи на тому хресті.
І коли ти виправдав мене, то воскресив його з мертвих. Ісус Христос, ти мій Господь та мій Спаситель. Дякую, Отче. І я твій навіки. В ім'я Ісуса. І всі сказали Амінь. Підійміться на ноги. Слава Господу! Ви можете сказати, що вам добре перебувати в домі Господнім? Так? Ваше серце радіє. Слава Господу! Підійміть свої руки. Ми будемо довіряти Богові наш захист в ім'я Ісуса. Амінь. Хай би що було, довіряйте Господу. Амінь. Ангели беруть участь у цьому. Підійміть руки, де б ви не були. Родина Божа, ви дім Божий, ви в цьому світі, але не від цього світу. Тому вірте, що можете отримати ці обітниці, побачте виконання цих обітниць та благословінь цього тижня. Господь благословить вас, всіх вас та всі родини, що чують мій голос, благословіннями отця Авраама, благословіннями з повторення закону двадцять восьмого розділу. Ворог прийде до вас однією дорогою, а втече сімома. Всі сили темряви, коли бачитимуть вас, тікатимуть. Не завдяки вам, а завдяки Ісусу всередині вас. Амінь. Усе, чого ви торкатиметеся, буде успішним. Ви не складатимете свій заробіток в кишені з дірками. Господь благословить вас і ваші родини. Господь берегтиме вас та ваших близьких цього тижня від усіх сил темряви в ім'я Господа Ісуса Христа. Господь посміхатиметься вам, буде прихильним до вас і подарує вам надприродну прихильність в очах всіх, хто дивитиметься на вас цього тижня. Господь засяє на вас своїм обличчям і дарує вам свій шалом, благополуччя й мир. В ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Так буде. Слава Господу! Хай Бог благословить вас. Бувайте!